Доброго дня, пані та панове. В Канаді є велика біда. Ось воно трапилося сьогодні. І я б казав, учора вночі воно трапилося. Та зараз, я б казав, не тільки Трамп, але щось, що буде коїтися зараз, мабуть, ще декілька років, мабуть, десятиліття. Побачимо, що воно буде у Канаді. Але прежде чим ми почнемо це відео, я хочу напам'ятати, що я дуже багато років не спілкувався українською мовою, тому мені дуже важко знімати ці відео для вас. Та я буду намагатися та покращувати свою мову, знімає ці відео. І якщо ви хочете підтримати українське ком'юніті та блогерів на мережі YouTube та чи на інших платформах, не забудьте підписатися на цей канал, поставте подобайку, залиште коментарі, звідки ви дивитесь цей канал, і також не звертайте увагу на уйму, велику кількість русських ботів, які вони ненавидять нашу мову, вони ненавидять мене за те, що я знімаю відео на українській мові, та вони намагаються заглушити та зупинити нас з цього, щоб ми не знімали відео на цій мові, тому що у їх очах Україна чи українська мова не існує, та вони намагаються це зупинити любою ціною, я би так казав. Але ми не зупинимо. І так, поїхали. Що трапилось у Канаді? Я хочу вам розповісти, задати декілька вопросів. Перше, <laughs> first of all, перший вопрос. Це уявити собі таку ситуацію, коли є громадянин, що вилетіло з мене з голови, Ірландії, громадянин Англії, чоловік, який не жив у Канаді десятиліття, чоловік, який не асоціює, не, як це казати, doesn't associate with Canadians, or how do you say it? Я не знаю, який вважає він себе канадцем чи ні, але чоловік, який жив за межами Канади, ось, дивитесь, ця птиця чомусь бігає зі мною, коли я знімаю це відео, мабуть, розумію українську мову якось. <laughs> Вона тільки йде поперед мене чомусь, я не розумію, чому це трапляється, але що чоловік, який жив за межами Канади, чоловік, який, мабуть, навіть не вважає себе канадцем, я не знаю, треба його запитати, а був главою Банку Англії тільки recently, how do you say it recently? Recently. Приїхав до Канади Та, мабуть, за 3 місяці з підтримкою Трампу, тому що Трамп почав цю тарифну війну з Канадою, та він додав популярності цьому чоловіку отримати перемогу на виборах у Канаді. Та зараз цей чоловік став прем'єр-міністром Канади. Тільки уявіть собі, це almost, це майже якась колонізація Канади, тому що Канада була колонією Англії, та ось англічанин приїхав до Канади та возглавив владу у Канаді. Учора на виборах у Канаді. Це несподівано. Якщо ви подивитесь TikTok, це навіть жахливо у деяких речей. Але я мушу вам сказати таку реч. Це демократія. Тому, якщо ви розумієте, більшість людей, вони не повинні бути правими. Вони можуть помилятися. Але у демократії більшість обирає свою владу. Тобі ж канадці вибрали цю людину. Канадці сказали, що платити більш налогів – це добре, коли нерухомість така, так казати, <laughs> high pressure gas line. I thought it was electrical wire. Anyways, коли канадці плачуть, вони плачуть, ну вони не плачуть, але їх діти будуть плакати за нерухомість, коли ціни такі великі, коли невозможно придбати нерухомість, коли життя йде униз, канадці, вони кажуть, мабуть, це не усе, як це казати, не усе настільки печально, чи є таке слово? Anyways, what they're saying is, що вони кажуть, що нас усе устраює, ці ціни на нерухомість, чи складності з життям, та ось усе оце, що маємо, і ми не готові до перемен. І я хочу сказати, що я все ж таки поважаю рішення канадців, навіть якщо я вважаю, що це було, мабуть, не найкраще рішення. Учора на виборах навіть П'єр Полієв, він втратив свою позицію як member of parliament, член парламенту. Тобі ж, які в нього є варіанти зараз? Він може закликати одного з MPs у парламенті залишити їх позицію та зайняти його місце у парламенті, щоб він зміг висловлювати свою позицію як лідер партії. Так? Що ми ще знаємо, що Джагміт Сінгх залишає свою партію після ось цього фіаско, тому що він з його позиції він зруйнував свою партію. Ось цю NDP партію, тому що він казав, що ми NDP та підтримував лібералів. Long story short, більшість його людей, які за нього голосували, перейшли та сказали, що ми будемо голосувати за цього чоловіка, коли є його ліберальна партія, та вони проголосували не за нього, а та за лібералів. Тобі ж він зруйнував свою партію на ось цих виборах у Канаді. Я також хочу сказати, що я все ж поважаю рішення більшинства канадців. Та я надіюсь, я б казав це wishful thinking, що в мене є велика надія на те, що Марк Карні справиться з Канадою і не зруйнує, не перетворить Канаду на 51-й штат США. Тому що за підтримкою Трампа, він навіть казав, що він підтримує лібералів, right? You remember that? Ви пам'ятаєте це? Він став прем'єр-міністром Канади та отримав перемогу на цих виборах. Я усе таки хочу сказати, що я надіюсь, що те, що він зробив, це буде перемогою для Канади. Я надіюсь на це. Але я не можу сказати, що це буде перемогою, тому що ось це, що трапилося у Канаді за протягом 10 років, що трапилося у цьому місті, ось у цьому місті, ви розумієте, ціни на нерухомість, ціни на життя, на groceries, так казати, усе стало дуже тяжким у Канаді. Та навіть медицина та імміграція. І ось оце було створено ліберальною партією. Але канадці, вони вважають, що ліберальна партія, яка ось оце створила, вони можуть ось оце, так казати, щось в мене слів не вистачає на українській мові зараз. Вони можуть Усе пофіксувати, так казати. Привести до то вони створять щось краще, ніж воно є. І я сподіваюсь, що вони праві, що Марк Карні буде кращим прем'єр-міністром, чим Джастін Трудо. Та я також хочу сказати, що there is nothing I can do about it. Я нічого не можу зробити на цей приклад. І ми маємо, що маємо, і треба поважати, що люди обрали. Я знав, що він переможе, але я сподівався, так казати, що він не переможе на ось усіх, тому що я хочу бачити якісь перемени, я хочу бачити щось нове. Я вважаю, якщо ви не робите щось іншим шляхом, якщо воно не працює, то ви сидите, так казати, на місці. Ви нічого не робите. Так ось, я сподіваюся, що... Anyways, let's finish it. Я сподіваюся, що у Канаді все буде добре. Та I was wrong about Mark Carney. I hope that I was wrong about Mark Carney, and I hope that Canadians made the right choice. Я сподіваюся, що я зробив, що я помилявся наприклад, Марку Карні, та він буде людиною, яка нам потрібна. Це моя надія, і це, що ми маємо. Так що я хочу сказати усіх вас, хто підтримували Марка Карні, congratulations. We'll see what happens next. Дякую та побачимося у наступному відео. At least we know what happened here. Bye. До побачення.